Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні залетіла пташка в садочок, і вона була дуже-дуже засмучена. І розповіла мені, що в лісі був дуже сильний вітер. І він зірвав всі ягоди горобини, котрі вона дуже-дуже полюбляє. Давайте, малята, допоможемо нашій пташці та зліпимо їй гілочку з ягодами горобини. Гайда ліпити! Малята, ось у мене є ось така гілочка горобини, але на ній немає ягідок. Давайте зараз додамо їх сюди. Для того, щоб ми зробили ягідки, як ви вважаєте, який колір нам потрібен? Правильно, червоний. Подивіться, у мене є пластилін червоного кольору. Давайте разом повторимо. Червоний. Спочатку беремо стеку і відрізаємо шматочок пластиліну. Взяли шматочок червоного кольору і розминаємо. Робимо спочатку ковбаску, поклали на дощечку і розкочуємо. Ось така ковбаска у нас вийшла. Відщіпуємо маленькі шматочки. Ось такі шматочки у нас вийшли. Беремо шматочок, розминаємо, поклали на дощечку і робимо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Та прикріпили її до нашої гілочки. Ось так. Беремо наступний шматочок, розминаємо та робимо кульку. І прикріпили теж на гілочку. Малята, ось така гілочка горобини у нас вийшла. Малята, наша пташка зраділа, що ми їй допомогли. Ви, малята, молодці, а наша пташка полетіла задоволена до лісу.